Друзі, всім привітики! Ми дуже любимо курячі рулети. Вже на кулінарії в нас два рецепта є, а сьогодні буде третій, тому що ми хочемо поекспериментувати. Взяли курагу, чорнослив, горіхи і курку. Чому саме поекспериментувати? Це не означає, що ми щось таке нове там своє придумали. Ми таки знайшли рецепт, і реально він нам дуже цікавий, який буде на смак, тому що ми такого ніколи не їли.
Я думаю, вийде щось солоденьке, смачненьке. Щось ми з курагою робимо.
Солоденьке не вийде.
Вийде, тому що там і курага, і чорнослив, так що вийде щось солоденьке.
<laughs> Там курка.
І горіхи, до речі, ще й горіхи там будуть.
Що ж нам потрібно? Нам потрібне найголовніше – це куряче філе, тут його шістсот грам, до речі, рівно, навіть так не хотіла, але взяла. Сметана три столові ложки, волоські горіхи сорок-п'ятдесят грам, у нас тут, можливо, десь тридцять. Сир можна брати будь-який, в нас був в холодильнику такий, ми беремо такий, курага п'ятдесят грам і чорнослив п'ятдесят грам. Треба гірчиця, можна міцну, можна лагідну, ми взяли лагідну, тому що Адамчик так собі до міцної.
Для початку нам потрібно розрізати куряче філе на половину. Тільки як його розрізати тут?
Але його треба так різати, щоб воно було ціле, розумієш?
Поперек. Ну, отаке щось.
Тут можна навіть зробити, може, також ще чуть-чуть різанути, щоб воно розливалося. Дуже, дуже грубий шмат.
Тепер нам треба його, друзі, накрити плівкою і трошки, трошки ми його відбиваємо. Ось така, друзі, у нас вийшло відбите філе. Можна було б ще й відбити, щоб вона була ще тонша, але я думаю, цього нам вистачить.
Звідки не візьмися в мене чесник і олія, два інгредієнти, які я забула вам показати. Два зубчика чесника і одна столова ложка олії. Я буду зараз робити маринад на маску. До речі, я вам скажу, куряче філе, точніше рулети в магазинах реально вартують просто захмарні гроші. Я так подивилася, що вдома і дешевше, і, мені здається, смачніше, і більш навіть е, натуральніше. Тепер наш чесник ми вичавлюємо до сметани. Додаємо нашу олію і трішки гірчиці. Може, ну, в принципі, хватить. Це все перемішуємо. До речі, відразу мені сподобався цей рецепт тим, що тут немає майонезу, а є сметана, тому що майонез ні в якому разі не можна запікати. І це вже я, до речі, читала не в одній статті, і дуже багато підписників нам писали в коментарях, що Аня, Толік, не е, змащуйте майонезом нічого, а потім <laughs> не суньте його в духовку, тому що запікати майонез категорично не можна. Ось така гарна в нас вийшла жовтенька штучка, дуже-дуже ароматна.
М-м.
Так, далі нам філе потрібно намазати оцею, оцим соусом, що Аня там понароблювала. Ну так, смачно намазати, щоб не було пустих місць. Щоб їв і сметана по губах текла.
Ну, текти воно по-любому не буде, тому що воно все спечеться і, я думаю, скріпиться.
П В А ще сюди додати, щоб воно нормально, <laughs> нормально все підкріплювалося. З однієї філейки має вийти один рулет. Так що інгредієнти якраз треба на дві штуки поділити, і все, і буде супер. Ну, в когось може одна філейка буде шістсот грам.
Така хіба є така філейка?
Кури-мутанти.
<laughs> Я візьму блендера для горіхів. Не буду я руками це все бжикати, точніше не бжикати, а різати, бо це дуже довго. Нам треба такі горішки, щоб були дрібнесенькі, я не скажу, не, не прямо паста, але дрібнесенькі такі кусочки, щоб можна було посипати наш рулет. О, саме добрі шматочки, бачите?
Курагу та чорнослив також нам треба порізати. Я не буду дрібно різати такому.
Е-е, треба соломочки, а не оті кувалдочки.
Що?
Ну, так само, тільки просто на половинку, розумієш?
Ну то що, не соломочки тобі?
Отако треба, щоб вони були тонюнькі. Ну, можливо, курага спечеться, вона трошки розм'якне, знаєш, що буде її легко кусати.
Вона буде всередині м'яса, вона не спечеться.
Ну, так що, ну як вона не спечеться?
Ну, типу, вона буде всередині.
Спечеться.
А воно що тобі? Вона і так нормально.
Ну, да, вона класна. Але просто коли великий шмат кураги попадеться, такий, знаєш, грубий, то... А хоча воно буде, рулет буде різатись, в принципі. Можна посипати, в принципі, горіхами, якось так візуально наполовину розділити. І чесно вам скажу, я горіхи дуже люблю. Я, чесно кажучи, навіть їх даю більше, ніж треба в салати. Тільки тут є одне але, ми їх не підсмажували. Ну, в принципі, там, я думаю, нічого воно. Далі візуально нам треба поділити курагу і чорнослив, точніше навпаки. Ну, чесно кажучи, виглядає це все дуже просто, ні? Дуже просто. Ось так раз-раз все і, і зробив. Аби ще було дуже смачно. Далі, друзі, сир.
Добротно посипаємо сиром. І все, Толік може закручувати перший наш рулетик.
Угу. І так, у нас є вибір або тако закрутити, тоді він буде жирний такий, або ось так закрутити, але він буде худенький. Аня каже зробити його жирненького, може так смачніше буде.
Ну, жирненький він прямо тобі не буде.
Я не знаю, друзі, чи зжимати його сильно, чи так легенько закручувати.
Легенько, легенько.
Але, в принципі, я думаю, коли він буде пектись, він ще там все рівно в об'ємі зменшиться, і він якби м'ясо саме попритискає все, що буде всередині, тому я думаю, що не варто тут сильно його зажимати.
Ну, слухай, ти, звісно, його так відбив. <laughs> Прямо дуже тоненько. Дивися, там аж, аж, аж прозорий він.
Добре, знаєте, що я вам скажу? Що він дуже добре склеюється ще між собою. Опа! Все, дивіться, як гарно склеїлось, суперово. Це можна все це тако позаліплювати. Саме м'ясо, бачите, воно таке клейке. Воно вже десь три дня в нас полежало на кухні, воно дуже добре <laughs> воно вже дуже добре клеїться.
Угу.
Ладно.
Вчора тільки що я його купила.
Це жарт, воно свіженьке. За необхідності можна взяти ниткою це все скрутити або спашками. Але воно, в принципі, і отак нормально тримається, тому нічим скручувати його не будемо. Вже як є. От коли вже, знаєш, коли воно вже буде, допустимо, м'ясо затонко різануло, і воно десь там лопнуло, і воно все розвалюється, тоді бажано б скрутити. А так воно тримається.
Угу.
Я думаю, ми нічим не будемо його скручувати.
Ну, а якщо ми його засунемо в духовку, і воно, слухай, типу, знаєш...
Воно як шашлик, воно підсмажиться, м'ясо схватиться і все, нікуди воно не дінеться. Так, тут нічого нового. Пергамент, м'ясо на бляшку. Маринадом зверху намащуємо так само. А маринаду стільки, що можна п'ять таких зробити.
Може, слухай, я забагато, знаю, вже навалила сметану, хоча там нібито три столові ложки. Дай трошки більше просто маринаду.
Все, супер. Один рулет готовий.
Все, вистачить, вже хватить там його мазати.
Так, друзі, робимо другий рулет, а тоді його все в духовку запікати.
Ти так все і викидаємо.
Ні, взагалі має бути смачно. Курячий рулет. То... Хоча багато хто не любить курку, як то кажуть, вона хімічна. Але для мене це взагалі дуже класне м'ясо. Воно таке ніжне, таке смачне. Свинина, вона жирна. Вона така
Ну, знаєш, кажуть хімічне, але тепер вже ціна курки, вона зрівнюється з ціною, слухай, свинини.
жирна вона.
Що вирізка, знаєш, свиняча на відбивну, що куряче філе, воно по ціні майже однаково. Але мені, ну, чомусь таки здається, що...
Мені подобається свинина на шашлик, все. А так,
Ну, а відбивна хіба не, не, не смачна зі свинини?
не знаю, куряче мені смачніше.
Багато хто, знаєш, їсть курку. Друзі, напишіть в коментарях нам, як ви взагалі, що більше, чому віддаєте більше перевагу.
Чи ви їсте курку, чи, ну, чи смажите її, чи просто так зловили і їсте.
От реально в мене ще навіть зараз зберігається ця штука, що їсти курячого філе менше, тому що це воно, ну, воно хімозне.
Пір'я. Хімозне.
Да.
Е, такий цікавий вираз, воно хімозне. Хімозне це яке? Що там є?
Ну, курей кормлять, знаєш, всякою фігньою там.
Чим? Курей кормять краще, ніж е, тебе на курорті, знаєш?
Як курей, ми колись їздили на завод, там, де курей вирощують, там було щось сто з лишнім тисяч курей. Там в них такий раціон, в них до грама все вираховано, скільки вони мають з'їсти.
Нічого собі.
А ростуть вони за того, що вони не рухаються, вони просто сидять на місці, бо їх дуже багато, і це бройлери.
Угу.
Візьми тебе, посади, ти будеш така кругленька, м'ягенька.
Я навіть вчора в магазині, коли ми купували ковбаску на бутерброди, була ветчина куряча, а була свиняча. Я така думаю, по ціні вона однакова. Чого це я маю брати курячу, ту хімічну, якщо я можу взяти свинячу? Можливо, це в голові таке в мене просто насправді там, що те, що те, воно однакової <laughs> якості. Ну, друзі, пишіть ваші думки в коментарях. Не бий так сильно, ти робиш кашу.
Скільки ти курей відбила?
Трошки я багато била курей в своєму житті, тобі скажу.
М'ясо ти скільки відбила? Те ж ти курей била, то, то я не сумніваюся. Я в дитинстві всього-навсього одного півня забив. <laughs> Який, який кидався і кусався.
Да?
Я був малий і, коротше, і палку як дебанув, він так.
А я жодного. Класно.
Так, ось, друзі, ще один такий є.
Слухай, до речі, такі гарні у нас виходять рулети, я тобі скажу.
Оп, майже.
Ой, а сиром ми не посипали середину. Розкручуй. Нічого страшного, все добре. Розкрутимо одненький рулетик.
Тільки я боюсь, що ти його більш не закрутиш.
Трошки зліпся.
Він просто розвалиться.
Та може не повністю давай його цей.
Як так можна було не посипати сиром?
Так, добротно посипаємо, щоб було смачно. Хоча це ладно, це наверх. Слухай, ти серединку мазав сметаною? Далі нам треба це все укутати фольгою, щоб воно собі, знаєте, всередині все гарненько пропікалося. І ставимо в духовку. Температура сто вісімдесят градусів, тридцять-сорок хвилин. Але, друзі, за десять хвилин треба посипати зверху сиром, фольгу зняти. Тому ми поставимо, напевно, ще не на сорок хвилин, а на тридцять, двадцять п'ять, отако. Духовка, до речі, у нас вже розігріта. Я тобі скажу, тут кілограм точно є, а якщо не більше. І е, кілограм такого курячого рулетика буде гривень чотириста точно. Так, посипаємо сиром.
Ну, як бачите, тут ще нічого особливого в нас тут не відбулося.
А що тут мало бути?
Ну, якби, може, там щось, вигляд хоча б трішки змінився.
Крила виросли? Red Bull надає крила.
Так.
Візьми нормальний сир, а не тільки цей.
І ще на п'ятнадцять хвилин.
Ай. Все-таки, Аня, треба було сир нормальний сюди дати.
Чого?
Ну, тому що вигляд був би зовсім інший. Так, друзі, дивіться, рулет вже готовий. Ось такий він є. Але якби був сир, то була б гарна така шкуринка, рум'яна, така підсмажена.
Ну, да, да, да.
Оце я Ані казав, що візьми нормальну моцарелу потри сюди, було б супер, або інший сир. Ну, в принципі, і так вже буде. До речі, друзі, дивіться, бачите, як воно кучі тримається.
Ти там верх не, не чіпай.
Так що, в принципі, шпажки були і особо і не потрібні. Ну як, в нашому випадку не потрібні, в вашому не знаю, може будуть потрібні. Так, давай ми його спробуємо вийняти.
М, ну ладно, вже клади так.
Що? А що таке?
Поки що це дуже пахне, і поки що це візуально дуже гарно. <laughs> На смак отут.
Тільки пергамент <laughs> зморщився.
Ай. Треба було фольгу брати, Толік, що взяв.
О, так. От е, всякі страви готували, але рулети курячі завжди у нас виходять. І ми і мололи ми м'ясо, і отут ми не мололи м'ясо, завжди виходять. От така у них, така в них особливість, вони завжди виходять, як би їх не зробити. І завжди вони смачні, що б туди не дати.
Наші рулети тут застигають,
Я хочу теплим його з'їсти.
трошки захолонуть. Взагалі подаються оці рулети, Толік, холодними з холодильника.
А я хочу теплий. Я хочу теплий.
Тому, друзі, ми будемо куштувати це з холодильника.
Давай теплий з'їмо.
Ні.
Та ну тебе в баню, сама їж з холодильника, я хочу теплий. Він тоді смак зовсім інший. Давай. Ну закуска не закуска, але теплий він все рівно смачніший. Ну і не такий же він і гарячий.
А ну.
Знаєш, який він іде?
Клас.
Супер.
Супер.
Ти будеш пробувати?
Ну, давай.
А ні, ти ж холодильником пробуй. О. А, та жінка, що хотіла з холодильника, вжала в мене шмат. Не стида, не совісті.
Боже, як це смачно. Я тільки вкусила, друзі, я відразу відчула горіхи. Я собі можу уявити, наскільки буде він смачний, коли він буде холодний. Це, ну, це, це просто мега смачно. Дивіться, ну, мені трошки було більше солі, от чесно. Це мій смак. Я взагалі, знаєте, люблю в салатах курагу, чорнослив, горішки, апельсини, яблучка. Ну, оце все і солоденьке я люблю. Поєднання з м'яском. М'ясо, до речі, соковите, пропечене. Сир, ну, можливо, моцарела б, знаєш, коли натягнулася. Було б прикольніше. Але і це дуже смачно підходить. М-м-м.
Угу.
Алік чекав, чекав, не міг втриматися.
Угу. Угу. Мало трошки солі, але да, смак солодкий. З горіхами. Угу. Там, де є курка, все буде смачно. <laughs> Але рулет прикольний. Смачний. Дуже смачний. Простенький. Смачненький. Навіть на свято можна його годувати.
Угу.
Тільки сир беріть не у той, що Аня посипала, а такий сир. Такий, як тягучий, що він був вообще. Коротше, отаке будемо готувати, да. Я думаю, дітям сподобається.
Угу.
Просто можна було б відбивну зробити, можна було б зварити. В результаті вийшло от таких два рулети. Ще й корисних, бо там і чорнослив, і курага.
І горіхи.
<laughs>
Я вам скажу, не тільки смачно, дуже смачно, але й корисно. Нічого смаженого, нічого шкідливого, все супер, супер натуральне. Обов'язково приготуйте на вихідних для сім'ї, на вечерю чи навіть холодне на сніданок. Ось такий рулет. Я думаю, будете на двісті відсотків задоволені і посмакуєте гарно. А вам, друзі, дякуємо за перегляд, за те, що сьогодні ви були з нами. Кому відео сподобалося, ставте вподобайку. Хто, наші друзі, не підписався, обов'язково підпишіться та підтримуйте наш канал. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!